Доброго дня, дітки! Сьогодні я до вас прийшла не сама, а зі мною прийшов інспектор Пожежкін, і він дуже просить вас бути його помічниками. Якщо ви згодні, влаштовуйтесь зручніше та слухайте запитання. Як називається професія людей, що борються з вогнем? Пожежники. А чому пожежна машина червоного кольору? Щоб її бачили якнайдалі і поступалися місцем на проїжджій частині. Який номер повинні набрати, щоб викликати пожежників? 101, вірно. Ми були дуже вправні, і нам за це достається нагорода – казка. Послухайте казку про неслухняний сірничок. В одному невеличкому місті жив сірничок. Він був веселим, пустотливим хлопчиськом. Дуже він любив танцювати та так танцював, що забував про все на світі. Розпалювався і тут же спалахував. Танцюючи, він зачіпав штори, предмети в будинку, на кухні, виходив на вулицю, чіплявся за дерева, будинки, кущі, траву і все, що траплялось на його шляху. Все це згорало. Люди стали його боятися. Це йому не дуже подобалось, тому що тільки люди могли дати йому життя. Адже це вони і робили. І ось одного разу прийшов він до майстра, який робив сірники, і попросив його про допомогу. Адже він хотів приносити користь людям, а приносив тільки шкоду. Майстер добре подумав і вирішив сірнику допомогти. Придумав будинок, де можна сховатися і відпочити. І зробив він сірникову коробку. А поклав він не одного сірничка, а багато братиків поряд. З тих пір неслухняний сірничок живе в сірниковій коробці. Чи сподобалась вам казка? Інспектор Пожежкін хоче нагадати деякі правила. Правило перше. На вулиці, в кімнаті, пам'ятай, сірники не чіпай, бо в них вогонь. Правило друге. З електроприладами будь обережний. Праску, чайник, і плиту, і паяльник. Обов'язково вимикай. Третє. Не залишай включеним газ. З газом потрібно бути обережним.
Четверте правило. Не розпалюй піч без дорослих. Правило п'яте. Не розпалюй багаття в лісі. Дітки, якщо ми будемо виконувати ці правила, то з нами ніколи не трапиться біди. Будьте обережними. До побачення!